Дякую всім присутнім. Дійсно, ми багато говорили стосовно людина на війні, людина за межами бойових дій. І для мене, коли я говорю про травму, я маю на увазі, що ми дійсно травмоване суспільство, кожен з нас так чи інакше проходить через свої випробування, у нього є свої власні травми. Але ж сама травма, вона може не змінити людину. Я бачу багато людей, яких травма не змінює. Змінює людину виключно те, що вона так чи інакше переосмислює чи робить цю травму досвідом. Я неодноразово говорив і в цій аудиторії, згадуючи про власний досвід дворічного полону і також про наших побратимів, які проходили через різні такі іспити в своєму житті. Я бачив спільне для них, коли вони робили цю травму досвідом. Ну, по-перше, треба сказати, що переважна більшість це люди, і зараз я їх знаю, вони є на війні, і з 14 року багатьох знаю, і тут якраз і в центрі людина, і людина зі зброєю. Але що їх об'єднує? Що об'єднує цих людей? Цих людей об'єднує те, що внутрішньо вони люди миру. Вони не люди війни, вони люди миру. І людина миру – це, ну, я б сказав, зовсім інша постать, інше мислення, інша оптика. Вони інакше дивляться на світ, в тому числі і на свою власну травму. Ну, по-перше, це я тут хотів би навести приклад, навіть не свій, а ось пані Інеси. Чому? Ну, переді мною людина миру. Не мирна людина, а от людина миру. Чому? Ну, по-перше, вона і згадувала тут отця Андрія Зелінського, і його книгу. Я читав цю книгу ще в рукописі і також рекомендую вам прочитати. І вона згадала, що він як капелан сказав, що іншого вибору, ну, зараз у нього немає. Вона також капелан. Знаєте, вона капелан. Ви що тут зібралися всі? Вона ж вас зібрала як душпастер, як капелан. І от саме той журнал, який вона випускає, це також капеланське служіння на війні. Хоч вона класична людина миру.
Що відрізняє людину миру від людини, яка внутрішньо не має миру? Ну, по-перше, це цілісність. Цілісність і внутрішня гармонія. В Японії є такий термін ва. От ва – це внутрішня гармонія, яка дозволяє людині розповсюджувати цю гармонію назовні, створюючи певну атмосферу. Вона створює цю атмосферу, безумовно. Цілісна людина – це не обов'язково людина, і не тільки не обов'язково, це не статична людина. Це людина, яка постійно в динаміці, яка постійно зростає. Це людина, яка постійно, я б сказав, розсуває свої межі. От хто вона? Вона підприємиця? Ну так. Вона видає журнал, там, видавництво? Так. Це її обмежує? Ні. Вона значно більше. І більш того, вона відкриває для себе все нові і нові горизонти. Її ідеї дуже часто парадоксальні, вона, можливо, навіть не усвідомлює, тому що вона в цьому живе, як людина внутрішнього мирного процесу. Але вона людина, яка знаходиться в просторі зараз війни, як і всі ми. Травмована вона людина? Так, травмована. Її життя – це складне життя, ми знаємо. Але ж вона не стала кохатися в своїй травмі. Вона її перерефлексувала, вона її переосмислила, вона зробила з цього такий внутрішній досвід. Це був певний виклик для неї, і він продовжує бути. Далі вона зробила з свого життя служіння, і вона зрозуміла, що для того, щоб вийти з травми, це навчитися допомагати іншим. Я це побачив і почув для себе внутрішньо, коли я знаходився в полоні. Можна вижити там, в тих умовах, під час катувань, під час знущань, тільки тоді, коли ти допомагаєш іншому. Це важливо. Вона, переосмислюючи, виходить на той глибинний рівень екзистенції і знаходить сенси. Вони досить, так сказати, сильно розвинутий екзистенційний інтелект. Вона постійно шукає ці сенси, вона збирає цих людей, вона їх слухає. Це не означає, що вона з усіма згодна. Ні. Людина внутрішнього миру не обов'язково згодна, але вона асертивна. Вона нікого не ображала ні словом, ні своїм там якимось рухом. Вона слухає, вона вміє слухати, вона вміє дослухатися, вона вміє змінювати свою думку, вона вміє організовувати процес мислення. І це також Праця над травмою. І над своєю, і над суспільною травмою. Тому ще раз підкреслюю, ми всі травмовані. І вона знає це, вона це відчуває, і вона над цим працює наполегливо. Це ж не якась одноразова акція, яка тут зараз відбувається. Це процес. І вона людина процесу. Вона гармонійно поєднує свій внутрішній мир і розповсюджує його назовні. І ще головне, і тут звучало у нас якраз під час дискусії, справжня людина, яка переживає травму, яка робить травму досвідом, це людина, яка є зразком людяності. От перемога людяності – це наша спільна перемога. Ми зараз знаходимося в страшні часи, коли бачимо дуже багато прикладів нелюдської поведінки з боку нашого ворога. І ми постійно про це говоримо і в цій залі, і взагалі, от я знаю багатьох тут присутніх, ми всі несемо цю звістку, що нам не потрібно віддзеркалювати ворога. Це ми не вони не тільки тому, що це представники іншої культури, зараз ворожі для нас простору, але ж ми повинні показувати зразки людяності, людський вимір. І це і є робота з травмою. І коли ми вийдемо, а вийдемо ми переможцями, в тому числі наша перемога буде полягати, що ми не забудемо про один про одного. Ми постійно будемо розвивати простір людяності. І це буде наша, в тому числі, перемога над нашою травмою. Дякую.